Красноградщина готується до початку чергового опалювального сезону. На всіх об'єктах житлово-комунального господарства тривають ремонтні роботи. Загалом зроблено 60% від запланованого. Такі дані озвучив кандидат на посаду першого заступника голови районної державної адміністрації Валерій Кицюк під час виїзного засідання обласного штабу, що відбувся 21 липня у Краснограді.
Станом на 20.07.16 об'єкти теплопостачання підготовлені на 59,7%, об'єкти <clears throat> водопровідно-каналізаційного господарства на 58,3%, об'єкти житлового фонду на 58,4%. Підготовка об'єктів теплопостачання проводиться у відповідності з планом основних організаційно-технічних заходів на 2016 рік по Красноградському підприємству теплових мереж. Станом на 20.06.16 підготовлено 9 котелень, що складає 60% від плану. Виконано 9 км поточного ремонту теплових мереж з гідравлічним випробуванням, що складає 47% від запланованого. Проведено заміну теплових мереж 64 метри, це 81% від запланованого. Також ведуться роботи щодо держповірки вузлів обліку газу та води, а також засобів контролю вмісту газу в приміщенні. На підготовку теплового господарства заплановано витрати в сумі 376 тисяч гривень коштів підприємства. Станом на 20.07 освоєно 178 тисяч. З метою виконання завдань щодо розрахунків на за спожиті комунальні послуги, включно за показниками приладів обліку, визначених протоколом 43, та житлово-комунального господарства райдержадміністрації, <clears throat> програма оснащення наявності житлового фонду Красноградського району засобами обліку та регулювання споживання теплової енергії на 2016 рік, яка затверджена рішенням сесії. В травні 2016 року за розрахунок коштів районного бюджету в сумі 195 гривень було придбано 13 приладів обліку теплової енергії, які встановлені на 9 житлових багатоквартирних будинках.
Загалом у цьому році з районного бюджету на фінансову підтримку комунальних підприємств міста і району виділено майже 10 мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на капітальні ремонти систем тепло- і водопостачання, реконструкцію дахів, придбання енергоощадного обладнання. Засідання штабу провів директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської обласної державної адміністрації Сергій Магдисюк. Він зазначив, що обласне керівництво тримає на контролі питання з підготовки комунальних служб області та об'єктів соціальної сфери до роботи в зимовий період. Усі заплановані роботи повинні бути виконані в повному обсязі, щоб узимку не трапилося непередбачуваних ситуацій.